Дорогі наші захисники та захисниці, прийміть від нашої шкільної родини найщиріші вітання з вашим святом та з Днем Покрови. Нехай Пресвята Покрова збереже всіх і кожного. Ми дякуємо за те, що ви робите для нашої країни і для кожного з нас.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ми дякуємо захисникам і захисницям України.
Поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини, і зацвіте.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям нашої України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую нашим захисникам та нашим захисницям.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую нашим захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую нашим захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Щиро дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам та захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України. Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Я дякую захисникам і захисницям України.
Не хвилюйся.